Ім'я Отця і Сина, і Свята Духа, Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава на віки. Не одну людину Ісус оздоровив, не одному дав зір, слух, мим давав мову, калік, ставив на ноги. Чим є особливим оце зцілення? Ну, Найперше, що цей сліпий. Був знаний. його знали. Знаєте, я думаю, що любов простака не буде знати, хто він, чи він. По їм навіть то було й цікаво. а цей був непростий, не просто якийсь там собі невдаха жебрак, так? це був син темея, вертемей, його знали. Тобто це була людина, яка була з якогось знаменитого роду, мала відповідного світу, але що сталося, він усліп. І коли він усліп, він став вже нікому не потрібний, не цікавий. Так що мусив сидіти і просити подачки. Дуже добра нагода задуматися тим. Хто себе сьогодні рахує дуже значущим, дуже знаменитим, дуже таким впливовим. Господь Бог усміряє часом таких до того рівня, що будуть як жебраки сидіти і просити помочі. І що саме головне, дайте в кого жебраки, Просить допомоги. І на кого вони надіються? Не на багачів. Вони надіються на простих людей. Чому? Бо прості люди частіше попри них ходять, як багачі. Особливо, коли багач знає, що це з тих, що колись був багачем, а сьогодні вже ні. Тим більше він йому не потрібний. Бо дуже багатьох людей. Таких, знаєте, значущих цінять не за їхню мудрість і здатність, доброту, справедливість їх цінять за те, що біля них можна заробити гроші. І ось цей сліпий сидить і кличе сину Давидів, Давид цар. І він звертається, враховуючи титулатуру, так, ну, сам титул, він звертається. Бо Він сам є титулований, але до нього вже ніхто не прислуховується до його титулів. І тут Христос зупиняється і каже: покличте його сюди. Не йде до сліпого, який сидить, а каже, покличте його до мене. Чому так Господь каже? Бо тому що людина, яка там сиділа у той сліпий, по великому рахунку він там сів через те, щоб відійшов від Бога. І часом, щоб вернутися, треба встати і підійти до Бога. Ну, добре, сліпого можна підняти. Але як каліка має прийти до Ісуса, до калік Христос сам приходить? Господь Бог обмежує людину, але дає можливість на покаяння, щоб то, що людину відвело від Бога, щоб то її привело? І він, коли почув, що Христос згодився, що Він робить? Він скидає з себе верхню одіж, бо вона була така трохи припорошена і підходить до Ісуса. Він виявляє Богові пошану. Я би хотів звернутися до всіх вас. Ви коли йдете до Бога, чи ви дійсно належно і справедливо виявляєте йому пошану. Я би хотів звернутися особливо до моїх братів-священників, які одівають богослужбові ризи. І так намікнути моїм любим друзям, священникам. Слугам Божим, чи ви часом не привикли до свого священничого одягу, чи з належним трепетом його одіваєте кожен раз, коли починаєте читати молитву на обличчя? чи мають ті слова для вас глибокі значення? А ці слова на облечня мають нас одівати у Божу ласку. Чи знаєте ви напам'ять слова, чи читаєте із Требника, служебника. Дуже добре є у ризниці причепити собі таку випуск окремо, Великими буквами всі молитви на облечення, щоб себе підготувати, щоб з трепетом і пошаною приступати до престолу, на якому кожної служби, підведеме хліба і вина, приходить Господь Бог своїм тілом і своєю кров'ю. І каже до сліпого, що хочеш, щоб я тобі зробив, ви чуєте? Ми часто любимо казати, знаєте, такі слова, ну, то ти, ти, що не бачиш, що мені треба, ти що не розумієш, що я до тебе прийшов? Ні. В Бога треба сказати, що ти хочеш. Бо Бог дав тобі волю і це тобі підкреслює. Господи Боже, як ти дивишся на цю війну, Чого ти її не зупиниш? Як? Як Бог буде вмішуватися в твою вільну волю? Як? Це мають люди захотіти? Він каже, степов, що хоче, бо я тобі зробив? Може, той степи хотів? Вернути собі титул. Може, хотів прозріти, може, хотів новий одяг, може, хотів попросити поїсти. І Він у всьому цьому мав потребу. І тому Господь Бог питає, себе, що хоче, бо я тобі зробив. І Господь Бог робить йому те, що залежить тільки від Бога. Чуєте? Тільки від Бога. Те, що може дати тільки Господь Бог? А решту людина має робити собі сама. Ісусе, сину Давидів, хочу, щоб зупинилася війна. І Господь скаже вставай, бери в руки зброю, поможе хлопцям, і воно скорше закінчиться. Чи як мов би Бог сказав? Сказати агресору, йди додому. Бог не наказує. Бог нам дав волю і хоче, щоб ми показали йому, що ми з тою волею, як ми з нею справляємося? А плата буде потім. І каже: Господи, щоб я прозрів. І знаєте, часом людина, яка має. Очі добре бачить, навіть без окулярів, вона часом є сліпа. Часом і нам треба сказати, Господи, зроби так, щоб я прозрів. Зроби так, Господи, щоб я прозрів. Це для мене найважніше, щоб я бачив дорогу до Тебе, щоб я бачив свого ближнього, щоб я бачив. І міг розрізнити добро від зла, зроби Господи, щоб я прозрів. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу. Слава навіки!